Заспівайте Господу піснь нову, заспівайте Господу, все земле, співайте Господу, благословляйте ім'я Його, благословіть день у день, про спасіння Його сповіщайте в народах, про славу між усіма поклоніннями, про чудеса Його, бо великий Господь, вельми хвальний, страшен для всіх богові, бо ті боги народів ніщо, ідоли, Господь небеса створив, слава і велич перед лицем Його, сила і краса у святині Його. Воздайте поклоніння народів, воздайте Господу славу і честь, воздайте Господу славу імені Його, принесіть дари вельми у двори Його, поклонімся Господу в величній святині Його, нехай тремтить перед лицем Його все земля, сповіщайте народам, що Господь царює, що Він утвердив вселенну і не захитається вона, Він буде судить народи за правдою, нехай веселяться небеса, нехай радіє все земля, нехай шумить і море, і все, що на водню його, нехай радіють поля і все, що в них, нехай веселяться всі дерева в листах перед лицем Господа, бо ось він гряде, він гряде судити землю, він буде судити вселенну за правдою, всі народи за істиною своєю.